Знову ранок на дачі. <clears throat> Прекрасний просто. Ось тут дивіться, у мене тут такі квіточки ростуть. Хоч осінню такі квіти радують, тому що і погода не дуже, але нічого. Будемо шукати позитив. <laughs> Вже листячко впало ось на деревах, ще чуть-чуть, трішечки ще. Ось таке, дивіться, сонечко сьогодні теж у нас красиве таке світить. Але вітерець є. Ось тут у нас така штука крутиться, бачите? Це зробив чоловік, щоб кротів відганяло. Ну, наскільки це воно діє, <laughs> ну крутиться, бачите. Це ось учора вже розробили тут грядочку, тут у мене лілії росли, і ось іриси, але їх було вже дуже багато, і вони у нас років три тут росли, ми їх не пересаджували. Ну, вже в цьому році вирішили трішки навести порядок. Клубничка тут була, поросла вже, вона не нужна була тут, бо дуже така була густа, вона не родила, а просто так наросла собі, трішечки було врожаю. Тому ось ми прибрали цей кусочок. Ой, ну сонце! <laughs> Не можу нарадуватись, коли сонце. І ось, як завжди, покажу вам небо. Кусочок, дивіться. Ось таке, без жодної хмаринки. Такий у нас сьогодні ранок. Це ось хризантемки цвітуть тут у мене під забором, красиві такі. А це ось смородина. Потрібно вже буде її покропити і підкопати, підготувати до весни. Хризантемки ось. Колись Маша, сусідка, мені дала, я ось так їх тут порозсаджувала під деревами. І вони прижилися собі, ростуть і цвітуть. А це ось кущики лохини. Ось такі тут два. В цьому році на них був дуже гарний врожай. Ну, будемо надіятися, що і в слідуючому році теж буде. Тут ось росте хризантемка, ось, як бачите, другого сорту вже ось тут.
Холодочок уже відцвів, потрібно вже зрізати. А це ось була слива, пропала, і з неї виросла ось така гарненька, молоденька сливка. Потрібно вже виноград підготувати до зими. Ось. А це ось я обрізала свою лаванду і ось так висадила сюди. Подивилася в інтернеті у одної жіночки. Ось так вона зробила. І до весни мають бути корішочки. Ну, не знаю. Посадила, будемо чекати весни і потім побачимо, що з цього вийде. А поки що ось так росте. А це ось у нас один на двох із сусідами такий кущик хризантемок цвітуть. Сонце залило весь огород. А це ось я вже відео показувала цей ось кущик інжиру. Це нам віддали родичі, і так він у нас тут прижився. Ми приїхали, були на ньому листочки. Вночі був мороз, на ранок листя, все опало. І ось так він тут у нас. Врожаю ще на ньому не було. Говорять, що вони мають рости такі кущики в парі. Ось він у нас був так сам, а ми йому купили ще ось кущик ось до пари. Ну, оскільки врожаю не було, то ми не знаємо, хто з них хто. Чи це дівчинка, чи хлопчик. <laughs> Чекаємо, коли буде врожай. А поки що ось так ростуть вони в нас тут. Теж буде потрібно його приготувати до зими. Утеплити трошки, щоб не змерз. А це ось росте у нас тут петрушечка. Я її теж посадила і ось так щупаємо її і споживаємо. Смакота. <laughs> На цьому персику в цьому році був дуже гарний врожай. Ну, будемо теж мати надію, що слідуючий рік буде врожайний. Теж ось листячком його обложимо, щоб він у нас не замерз, і хай собі так до весни спочиває. Такий у нас огородик. І ось такі у нас тут растіння ростуть.
Вирішили цю неділю побути, попрацювати. Чоловік у відпустці, а я з ним. Ой, ви тільки гляньте, як сонце залило огород. Така красота кругом. Ось у квітничку потрібно навести лад, тому що щось оцвіло, щось потрібно пересадити, щось прибрати. Ось така красота. А це ось росте кущик один, ось там росте другий. І ось потрібно їх обрізати, але я не обрізаю, і ось він такий тут розкішний росте. Оце ось і тут у нас хризантемки ростуть, ось такі красиві собі. Так прижилися собі та й ростуть. На винограді вже теж листячко осипалося, вже не залишилося. Ось ми тут трішки залишили винограду, приїхали, він і не осипався. І ось так зірвеш, спробуєш, ну такий солодкий та смачний. Смакота. А це ось лаванда. Я її обрізала, вона вже теж розпустилась, ось новенькі гілочки повідростали. І ось така красуня росте. На черешні теж вже практично все листячко впало. А це ось росте в мене тут барвінок. Це барвінка така історія. Це барвінок із мого села. У мене жила бабулечка, і я з її садка ось трішки вирвала була барвінку і тут посадила ось під черешнею. І так він прижився, і ось так розрісся, ось тут біля кухні. А коли весна, така краса, все тут синє-синє. Ой, ну прямо безподобно цвіте. І ось так він собі тут росте. Ось така історія барвінку. Листячко потрібно обов'язково зібрати.
А це ж дивіться, на що я звернула увагу. Ви не повірите, я сама перший раз це бачу. Ось я показала вам там кущ. І тепер ось тут кущ. І ви подивіться, у нас уже ці, ці кущі, вони були маленькі, зараз вони розрослися, я їх не обрізаю, ну потрібно їх обрізати, ну вони ось так ростуть у мене і все. І що я сьогодні побачила за весь цей час? Дивіться, зацвіли, зацвів кущ. Дивіться, ось така виходить краса. Це ж треба. Перший раз ось це так я побачила, що кущ цей цвіте. Ніколи не цвів. Не знаю, ну, щонайменше вони у нас вже ці таке, такі кущі, не знаю, як вони звуться. Вже років, ну, може, п'ять, може більше. Ну, це перший раз така краса. Ось так вони у нас цвітуть, не знаю, до чого це, чи до хорошого, чи до поганого. <laughs> Ну, будемо думати, що це вони нас обрадували за хороший їхній такий стан. Красота, це ж треба таке. А це ось хочу показати, ви подивіться. Ще літають бджілки, гляньте. Ой! Ось, ось, жужжить і сидить. От все там. Така бджілка там ще літає, так що буде ще тепло. Це ось дідушка Юра тут у нас таким ювелірним ділом займається. Що це ти тут робиш, нам розкажи?
Інструмент точимо.
Ага.
Осінь, дерева підрізати.
То в тебе ж є бензопила. На що тобі?
Тут кожен сезон треба і це, щоб в порядку було.
А.
Бензопила здорові, а тонше вручну, так?
Ой, дід, зрозуміла, зрозуміла.
Да.
Працюй, працюй. Ой, така краса ось тут кругом. Красота. Жителі все прибавляється і прибавляється. Ось сьогодні прийшов такий красень. Гляньте, дивіться, такий гарнюній котик. І бездомний. Це їсть.
А ця сидить, жде. Непонятно чого. Тільки ж погодувала усіх. Все. <laughs> Втекла. Ось такі жителі тут. Оце ось вирішили прибрати цю сливу, тому що вона заболіла і пропала. Тому будемо її зрізати.
Не попало?
Я ж хотіла придержати. Тож, Юра, може шифер побить, треба обережно.
Не впало.
Зараз я тобі допоможу.
Добре.
Дідушка Юра з дровами впорується. Чи не краса? Звичайно, камера не може передати так ясно все, але дуже-дуже гарно на небі. Немає жодної хмариночки, ось як завжди. Я вам показую небо. Ось там уже сонечко в нас зайшло повністю. Ось такий у нас вечір. Так і день закінчився.